Доброго дня, мої шановні глядачі. Виступ Байдена в Конгресі і його тези. Давайте проаналізуємо їх. Україна може зупинити Путіна, якщо Сполучені Штати Америки нададуть потрібну зброю. Так, давайте проаналізуємо. Так, рух. Дивіться, дійсно, рух зброї. Якщо США нададуть Україні потрібну зброю, то це унеможливить війну. Зрозуміли? Рух активний унеможливить війну, поставить військові плани противника, тобто Росії, в скрутне становище. Це так. Далі. Підтримка Путіна Трампом неприйнятна і моторошна. Він сам не зупиниться. США не можуть підставити Україну, Європу та вільний світ. Так, Трамп підтримує Путіна. Давайте подивимось. Трамп, Дональд Трамп підтримує Путіна. По ілюзії. Так, тут мова йдеться про ілюзію підпільної конкуренції з метою ну от, якось покращити ситуацію. Але по ілюзії підпільна конкуренція, типа, ну от, Трамп, він же ж і конкурент Байдена, і Росія наш конкурент, але пряма. То тут говориться про те, що тут іде ілюзія щодо конкуренції. Ілюзія конкуренції. Так, давайте подивимось ставлення Трампа до Росії. Покажіть ставлення Трампа до Путіна. Працює, щоб будь-яким чином бути з ним в зв'язці. Ну, дивіться, тут йдеться мова про те, що будь-яким чином Трамп не хоче втратити зв'язок з Путіним. Ось про це, про що говорять карти. Будь-яким чином не втратити зв'язок. Праця іде. Щоб не було війни з дияволом, ось на що йде акцент з боку Трампа до Путіна. Так.
Якщо хтось вважає, що Путін зупиниться в Україні, то він не зупиниться. Ну, давайте спитаємо. Путін зупиниться в Україні? Ну, за словами Байдена. Путін зупиниться в Україні? Ні. Не зупиниться. Це для нього Україна для нього не останній пункт призначення. Ось так. Не остання точка призначення. No last point of destination. Розумієте, він не зупиниться на Україні. Це правда. Далі. Чи піде Путін далі? Чи може піти Путін далі? Зупинка блокується. Його, якби, ну, скажімо так, він допускає, що він не має зупинятися на одному місці. В нього є стратегія, нові плани вже є. Далі дивимось. Жодного солдата Сполучених Штатів Америки немає в Україні, і так буде далі. Київ просить лише зброю. Так, чи є солдати Сполучених Штатів Америки в Україні наразі? Ну, скажімо так, офіційних нема. Офіційних нема. А ті, хто хочуть допомогти, то вони є. Про них, ну, скажімо так, відомо лише в їхніх кругах. Ну, скажімо так, громадяни Сполучених Штатів Америки, які нам допомагають, вони є. Ну, ось так. Чи є така вирогідність, що військові Сполучених Штатів Америки прийдуть в Україну допомагати українським Збройним силам України в війні проти рашистів? Чи є така вирогідність? Ну, перспективи закриваються. Якщо, дивіться, от якби розблокування от, сонця, захисту, так, з їхнього боку, допомоги, партнерства, воно закрито поки що. Закрито. Не дають нам. Так, далі. Чи буде зброя надалі Україні? Допомога зброєю Україні від Сполучених Штатів Америки? Чи буде?
Ну, дивіться, тут наразі йдеться мова про сумніви. Сумніви, чи вони хитрять, чи не хитрять. І от на сьогоднішній момент, якщо взяти, так, то очікування, наше очікування, наші сумніви, що все ж таки перестануть хитрити, перестануть відмазуватися від тої обіцяної допомоги, поки що воно ну, не показує нам хороших результатів. Але якщо подивитися з іншого боку, що сумнівів щодо хитрості не дочекаєтесь. Тому є сподівання, є все ж таки сподівання, що щось нам прилетить. Прилетить, мається на увазі щось хороше для нашого захисту. Ну, давайте перепитаємо. США нададуть нам допомогу до літа, давайте так. Чи буде допомога зброї від США до літа 2024 року? Так, реальна зупинка не буде. Реальної зупинки не буде. Щось буде. Дивіться, щось буде. Буде якийсь такий план, про який ми дізнаємося вже по факту. Але заздалегідь нам говорити нічого не будуть. Ми вже про це дізнаємося, коли воно вже буде в роботі, коли вже цей план Б буде використовуватися. На дні колоди домовленості. Щось нам дадуть. Щось таке приховане. Воно піде трошки не так, як ми планували, не так, як ми, але його дадуть так, щоб ніхто про це не знав. А дізнаються лише по факту. Допомога ресурсна буде. Бачите, король ресурсів, щось буде. Так, далі. Наступна його теза. Це такий в мене бліц по тезах Байдена. Допомога Україні блокується тими, хто хоче зіштовхнути Америку з курсу світового лідерства. Так. Чи дійсно допомога Україні блокується? Допомога США Україні блокується спеціально.
Так, блокується, блокується, так, світовими якимись, ще якимось претендентом на лідерство, на імперію. Не знаю, хто ще хоче бути імператором всесвітнім, який хоче показати себе хазяїном ситуації. Є таке. Є таке. Чи це всередині Америки, хто хоче бути, ну от є Байден, а є ще хтось там, хто хоче себе показати головнішим. Тобто іде, вони міряються одним місцем, розумієте, вибачте за таке. Хто головніший, хто сильніший, хто могутніший. І один із його опонентів хоче, тут не то, що іде Америку зіштовхнути з світового лідерства, а самого імператора зіштовхнути як людину, яка має авторитет. Повернути все іншим боком, показати на цього імператора, тобто на Байдена, який він, ну, який він є. Я права? Третя сторона тут, в якої немає вибору, як тільки таким чином діяти. Це людина чи це країна? Давайте так. Це людина, опонент Байдена, і це країна, опонент США. Можна сказати, не то, не то, і те, і те. Країна, щодо країни, дивіться, країна, яка маніпулює, яка є в когорті, яка є в спілці ще двох країн. Вона маніпулює. Якісь палки в колеса вона ставить. Або лідер тої країни, лідер тої країни. Іншим чином, як країна, також можна казати, що тут всередині самої країни. Тобто тут, дивіться, йдеться мова про самі Сполучені Штати Америки. Сама Америка є от, проти, є частина населення за, частина населення проти. І самі всередині Америки є лідери, які проти Байдена, тут можна так сказати. Тому що на обидва питання відповіли ні карти.
Розумієте? То можна сказати, Америка сама проти себе працює. А ці слова лише, ну, скажімо так, для кожної людини поняття світове лідерство є диференційованим. Можливо, хтось вважає, що, допомагаючи Україні, Америка йде з курсу світового лідерства. А можливо, ті, хто вважають, що навпаки Америка, допомагаючи Україні, йде на світове лідерство. Тому тут можна, от така от двояка ситуація тут може йтися. Тут певний перекос інтересів всередині самої країни, всередині самої Америки йде. Тобто тут йдеться мова про зупинка, скажімо так, емоційного задоволення всередині країни. І стосовно лідерів, то тут один з лідерів, тобто один з конкурентів, один з опонентів Байдена, вони не погоджуються, вони маніпулюють, вони намагаються повернути увагу населення американське в інший напрямок. Тобто тут йдеться мова про саму ту країну. Ну, ось так виходить. Так. Ну, це всі його основні цитати. Подивимось, як воно буде програватися, як воно буде справджуватися, підтверджуватися ну, от сам прогноз, це бачення, той аналіз ситуації, аналіз цитат Байдена, як він буде програватися і підтверджуватися. Ну, тому таким чином в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.